Чому дерева ростуть рівно не по відношенню землі, на якій вони? Я зараз на горі, і дерева по відношенню землі мали б рости десь отак. Але вони ростуть рівно по відношенню простору. Трава як яка, деяка нахилилась і ніби рівно по відношенню землі, деяка протистоїть і росте рівно по відношенню простору. Тому що геотропізм і фототропізм. Геотропізм – це реакція рослини на силу тяжіння і на гравітацію землі, а фототропізм – це реакція рослини на сонце. Тобто є закони, які більш визначальні, ніж просто контекст, де знаходиться дерево чи рослина. Так важливо, щоб і ми, незважаючи в яких ми умовах, контексті, визначались не земними цінностями, а духовними законами, а Богом. Молімось, читаємо Боже Слово і живімо по Його Слову.